Так, друзі, а далі поговоримо про інклюзивність, але в даному випадку про інклюзію лише на афіші. Герой нашого наступного матеріалу купив квитки на стендап і не зміг на нього потрапити. Справа в тому, що а, головний герой Тарас вже три місяці на кріслі колісному, і коли обирав квитки, то на афіші була відповідна позначка про безбар'єрність.
Угу.
Але в реальності виявилося зовсім не так. Чому так сталося, хто, в чому, чия це провина, дивіться далі в нашому сюжеті.
На стендап на кріслі колісному дорога закрита. Чоловік не зміг потрапити на захід.
Немає пандусів поруч, ти не можеш заїхати.
Що кажуть у закладі?
Я не знаю, звідки е, концерт ЮА взяв цю інформацію.
І як діяти в такій ситуації? Півроку тому у Тараса Климчука виявили аутоімунне захворювання – синдром Гієна-Барре. Останні три місяці чоловік вимушено користується кріслом колісним. Разом із дружиною Оксаною вони завжди вели активний спосіб життя і зараз намагаються знайти для себе доступні розваги. Тож, коли побачили квитки на стендап із доступом для людей на кріслах колісних, дуже зраділи.
Доволі важко знаходитись завжди в палаті. Там люди, вони хворіють, їм важко. І не бачив там фактично тиждень дружину. І вирішив купити квитки, сходити, подивитися концерт. Там було вказано, я навіть собі скрін зробив, що є місця і вхід для людей на колісному візку.
У день концерту подружжя прибуло на місце, а там неприємний сюрприз. Виявляється, захід проходить у закладі в підвальному приміщенні. Сходів багато, а пандусу немає.
Я вийшла перевірити все ж таки, чи зможемо ми туди спуститися. Відповідно, зайшла в паб і побачила, що спуститися ми туди не зможемо. Хтось з персоналу каже, ну, в нас, типу, були, мали поставити, але е, це заважає роботі руху офіціантів, підйому, і, і ми, типу, вирішили не ставити.
Тож на стендап Оксана з Тарасом так і не потрапили. Після цього Оксана написала допис у соцмережах, аби надати розголосу ситуації і зв'язатися з організаторами заходу та майданчиком продажу квитків.
Я зробила сторіс, відмітила концерт ЮА. Вони мені відразу, вони відреагували, написали вибачення, але якби зняли з себе всю відповідальність, так я зрозуміла з їх слів, написали, що за те, що вказано на афіші, типу, організатор дає їм всю інформацію, і вони вказують Якби вони за це е, не несуть ніякої відповідальності. Від бродячого стендапу взагалі ніяких повідомлень не було.
Ми вирішили з'ясувати, де ж сталося непорозуміння і чому відвідувачам ніхто не допоміг вирішити проблему. Телефонуємо до місця проведення заходу.
На концерт ЮА там невірна інформація указана про наш заклад. У нас як є зверху є тераса, в нас пандус є. Але ось іменно там, де стендапи у нас проходять, це нижній зал, і туди йдуть сходи аж два рази.
Що робити клієнтам, якщо вони потрапили у схожі ситуації, запитуємо у члена Національної ради безбар'єрності Віталія Пчолкіна.
Якогось дієвого механізму, там, не знаю, штрафних санкцій або чогось ще не передбачено. Наскільки мені відомо, це більше нині моральна відповідальність. Якщо ви продали квитки, певно, ви цей майданчик пропонували, хтось задекларував його як безбар'єрний, то ви вимушені знайти виход з цієї ситуації.
Яка ж загалом ситуація із доступністю українських міст для людей з інвалідністю?
Безумовно, зрушення є. За останні роки, особливо після повномасштабного вторгнення, дійсно я можу констатувати, і ми неодноразово вже бачили багато гарних прикладів, що дійсно, там, особливо на рівні громад, починається рух правильний. Питання, що цього завжди недостатньо. Питання те, що досі ігнорується, це таке базове правило, що ми не маємо права створювати нові бар'єри.
Тарас та Оксана досить часто стикаються з обмеженнями та труднощами при пересуванні містом.
Якщо взяти оцінку всього міста, і я думаю, навіть не міста, а всієї країни, то з цим дуже погано. Якщо людина сама, без допомоги, хто його може вести, то потрапити навіть на прийом до лікаря шансів вона не має. Навіть не казати там концерти відвідувати, я хочу там пити каву, обідати десь смачно, щоб мені було зручно заїхати в заклад. Просто медзаклад.
Організатори заходу «Бродячий стендап» на зв'язок так і не вийшли. Поки ми намагалися отримати від них відповідь, концерт ЮА знову написали Оксані і повністю взяли провину на себе.
Важливо зазначити, що в цій ситуації немає провини організатора. Навпаки, вони завжди дотримуються домовленостей і чітко надають всю необхідну інформацію щодо подій. Помилка сталася саме з нашого боку. Ми некоректно відобразили подію на сайті, і саме тому ви не змогли її відвідати.
Кошти Оксані з Тарасом повернули і дали знижку на відвідування іншого заходу на їхній вибір.
Ну, добре, що ця ситуація вирішилась, і одразу пішли на контакт, і гроші повернули, і знижку на наступні квитки.
І визнали свою провину.
Ну, безперечно, так.
Угу.
А дійсно, ще з безбар'єрністю нам працювати і працювати, бо, на жаль, не завжди вона є. Пишіть ваші історії, як у ваших містах, чи, можливо, ви, чи ваші друзі, знайомі, близькі потрапляли в подібні ситуації. Тут головне, щоб дійсно не створювати нових бар'єрів, ну і позбавлятися тих, які є. Потихеньку крокуємо, маємо поки що, що маємо.
І от те, що ти сказала, власне, ця історія стала причиною для того, щоб ми ще раз звернули цю увагу. І для наших героїв зазначимо, е, гроші були не головне взагалі в цій історії, а головне, щоб ця історія набула більш широкого розголосу. І ця проблема донеслася до тих, щоб ну, ну, вирішували інклюзію.
Ну, щоб помилок таких не робили, безперечно. Якщо вже є там позначка, то значить це має відповідати дійсності, а не і треба перепровіряти все.
Так, друзі, від сьогодні, нагадуємо, перше липня, всі аптеки України зобов'язані працювати за державною програмою «Доступні ліки». Відповідну постанову уряд ухвалив ще в грудні минулого року, а вже сьогодні вона набрала чинності. Раніше обов'язково відпускати медикаменти за програмою «Доступні ліки» мали лише аптеки, розміщені в лікарнях. Що загрожує закладам, які відмовились пацієнту продати чи надати медикаменти за програмою «Доступні ліки», та куди звертатись в такому разі людям? Ми, е, за поясненнями, звернулися до міністра, заступника міністра охорони здоров'я України Едема Адаманова. І ось що він відповів сніданку.
Станом на сьогодні у нас в системі зареєстровано шістнадцять тисяч чотириста два місця відпуску лікарських засобів за програмою реімбурсації. Якщо ви будете звертатися в аптеку, і вона не буде вам відпускати, ну, не дасть вам можливість скористатися вашим електронним рецептом, дійсно ви можете поскаржитись, є два, є два шляхи. Перший шлях – це безпосередньо гаряча лінія ен це зе у шістнадцять сімдесят сім. А також більш дієво може бути звернення безпосередньо в Держлікслужбу, оскільки відсутність програми «Доступні ліки в аптеці» – це пряме порушення ліцензійних умов. І Держлікслужба буде мати право вийти поза-, на позапланову перевірку, встановити цей факт, і вже відповідно до процедури рухатись до позбавлення ліцензії.
Ну і зазначимо, що щороку бюджет на програму «Доступні ліки» збільшується. Цього року це майже шість з половиною мільярдів гривень. А загалом програмою вже скористалися близько п'яти з половиною мільйонів українців. Але те, що з першого липня абсолютно всі аптеки доєднаються до програми «Доступні ліки», не означає, виявляється, що кількість а, пацієнтів, яким потрібні ці медикаменти, одразу а, а, зросте удвічі чи втричі. В першу чергу йдеться, друзі, про більш, більшу доступність. І ось, власне, що про це говорить заступник міністра охорони здоров'я.
Це означає, що якщо хтось раніше шукав таку аптеку, то зараз вона буде набагато ближче до нього, особливо якщо ми говоримо про маленькі міста і населені пункти. Можливо, є якийсь відсоток людей, які не користувалися через те, що їм було незручно, тепер вони будуть користуватися. Насправді є декілька стрімів, як ми розвиваємо доступність до аптек і до лікарських засобів. Перший – це мобільні аптечні пункти, другий напрям – це ФАПи, і третій напрям – це Укрпошта, яка може забезпечувати доставку. Станом на сьогодні мені навіть буде складно назвати село або населений пункт, де кількість населення більше ніж дві тисячі, щоб там не було доставки Укрпошти. Ліки можна замовити телефоном, і поштовий оператор доставить їх безоплатно через стаціонарні або пересувні відділення. Це доступно і в Донецькій області, Запорізькій, Миколаївській, Харківській, Херсонській, Чернігівській та Сумській.
Так, отже, доступні ліки мають бути в усіх аптеках, друзі.